Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу вам показати, що в нас з'явилися роздатки на трактор ЮМЗ з передком від Т сорок. Нарешті їх почали виготовляти. Зараз вам її покажу з різних сторін, розповім трошки про неї, скажу приблизно актуальну ціну, тому дивимося до кінця, кому цікаво. Ось подивіться, як виглядає. Вона йде зварна, товстий метал, все можете бачити. Вся внутрянка з ЮМЗ, ось це проміжна шестерня коробки, просто частина її відрізана вилочка, це валік ка пе пе. Тому, в принципі, якщо хочете, навіть можете самі її скласти. Я бачив в Ютубі багато відео, як її самому робити, там з чертежами повністю, повністю все, що вам потрібно. Або якщо нема можливості, або не хочете заморочуватися, можна взяти ось так в зборі, але ціна буде не дешева, трішки пізніше її назву. Так, далі, дивіться, що тут зі змін. Ось цей флянчик раніше був МТЗовський. Це так робив попередній виробник цих роздаток. Зараз виробник почав робити газоновський фланець. І я так розумію, задумка ця для того, щоб він просто був ем, надійніший, ніж МТЗовський. Вроді як практика показує, що так і є. Ось така роздаточка. Дивіться, до неї ще можемо вам запропонувати комплект підставної шестерні. Ось такий. Можна в нас взяти або саму шестерню окремо підставну, або ось такий наборчик можна взяти. Ось така шестерня. Стоїть на двох підшипничках. Підшипники даємо словацькі в набору за замовчуванням. Далі оська ось така. Втулочка з отвором. І вся мілочовка, дивіться. Два кілечка, дві шайбочки, два болта. Такий наборчик буде коштувати, ось така комплектація, дві тисячі вісімсот гривень. Ще раз на підкреслюю, це з підшипниками словацькими. Якщо хочете дешевше, можемо здешевити, покласти, наприклад, китайські підшипники, буде гривень на двісті дешевше. І ось така роздатка на зараз ціна, друзі. Якщо дивитесь відео через місяць, два, рік, краще перепитайте в коментарях або зателефонуйте. На зараз ціна в районі двадцяти п'яти тисяч. Так що, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Також ще є кардани. Але, думаю, кардани зніму вже в наступному відео. Все, підписуємося на наш YouTube канал, наших соцмереж, посилання будуть в описі. Це наша Вайбер спільнота, наш Інстаграм і ТікТок. До наступних відео. Всім пока!